Нашого тата на вісім років винесли вирок за домашнє та релігійне насильство. Перше, що це дуже не шокуюче, несправедливо з їхньої сторони, що вони все звалили на тата. Прикривали булінг, що типу його не було, всьому винен тато. У нас в сім'ї була дисципліна. Ну і як в кожній сім'ї обов'язки, а як же без цього? Обов'язки, але там вони були не важкі. Ну як? Позамітати, прибирати. Ну, нормально. Так само нас тато не примушував до праці. Ніколи. Ми, ну, тато говорив, що потрібно, що потрібно те зробити, але такого примусу не було. Хотіли, йшли відпочивати. З тих пір, як ми переїхали з міста в село жити, наш тато офіційно не, не працював. Не, не працював. Тому що він хворів багато, в нього був поганий зір, в нього було посвідчення по інвалідності, а потім і за віком пенсійне. Зараз йому шістдесят сім років. Нас тато ніколи не примушував до ходити на зібрання, читати Біблію, молитися. Ми, якщо й це робили, то це було індивідуально. Нам дуже боляче, що несправедливо засудили нашого батька. Нашу сім'ю завжди принижували. І навіть зараз, як не взяли наші свідчення до уваги, а взяли свідчення сусідів, школи, вчителів.
Всіх, крім нас. Ми хочемо, щоб тато був з нами.